Мітинг буде по поводу нашого міста, щоб його перейменували в нормальне місто, а не якісь там якісь непонятні города для нас.
Нормальну назву якої ви вважаєте?
Єлисаветград.
Тобто ви сьогодні прийшли за підтримку Єлисаветграда, правильно?
По поводу переименования города.
А звідки дізнались про акцію?
Пришли в свой выходной, узнали об акции в интернете.
Ну,
Мы должны решать, как называть город, а не кто-то.
ага, тобто ви сьогодні, а скажіть, будь ласка, звідки дізнались про акцію? Соціальних мереж. А, а скажіть, будь ласка, е, ви де працюєте? Сьогодні у вас вихідний чи що? чи?
Я не похож на пенсионера.
<laughs> Ви пенсіонер, а ви де працюєте? В відпустці, так? Е, А де працюєте чи? Ну, де працюєте, скажіть? А, радіозавод.
Не, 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 не.
Скажіть, будь ласка, а куди ви, куди ви несете таблички? Ну, додому так, а ви що, ви всі їх приносите? Чому не по одній?